Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
дев'ята тридцять. Час новин. Для вас працюють журналісти ай сі ті ві та ес те бе. Про все найважливіше на цю мить. Я вітаю вас. Трьох людей вбила російська армія в Павлограді на Дніпропетровщині. Серед загиблих дитина. На цю хвилину відомо про десятьох постраждалих. Ворог вранці атакував місто безпілотниками. Спалахнули пожежі, зокрема в багатоповерхівці. Пошкоджені також адмінбудівля і авто. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У місті перебої з електрикою. Вісім поранених у лікарні, одна пацієнтка в тяжкому стані, решта у середньому, повідомив керівник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. У пацієнтів переломи, черепно-мозкові травми та отруєння продуктами горіння. Окупанти влаштували масовану атаку безпілотниками, одинадцять дронів збили наші захисники. У Синельниковському та Самарівському районах горіло на території підприємств. Також росіяни тероризували Нікополь, Марганецьку громаду, гатили еф пі ві-дронами та з градів. Пошкоджено підприємство. Пошуково-рятувальні роботи у Києві на місці влучання російської ракети по житловому будинку завершені, повідомили в Де Ес Ен Ес України. Росія вбила дванадцятьох людей, ще вісімдесят сім поранені. Зараз рятувальники продовжують розбирати пошкоджені будівельні конструкції на місці удару. Балістична ракета практично ущент зруйнувала багатоквартирний будинок у Святошинському районі. Довкола не було жодного військового об'єкта. Під завалами опинилися мешканці дому. Майже добу рятувальники обережно розбирали бетонні конструкції, щоб деблокувати людей. Вдалося врятувати чоловіка, який вісім годин пробув під бетонними брилами. Цілий день біля будинку на порятунок свого сімнадцятирічного друга чекали підлітки, але дива не сталося. Хлопець, а також його мама та батько військовий загинули. У лікарні медики борються за життя його чотирнадцятирічної сестрички. Загалом госпіталізовано майже півсотні жителів Києва після кривавого терористичного удару Росії. У столиці нині день жалоби. Лише Україна має право визначати умови миру з Росією, а не треті сторони, заявив британський прем'єр Кір Стармер. Він чітко виступає проти можливого визнання Криму частиною Росії у рамках будь-яких домовленостей. Британський прем'єр наголосив, агресор Росія і має оголосити припинення вогню. Сподівається, що цього можна буде досягти до літа, але перемир'я має бути тривалим, інакше Москва просто використає паузу для нової агресії. Держсекретар США Марко Рубіо водночас каже, що Сполучені Штати показали Росії та Україні фінішну пряму для закінчення війни. На його думку, обговорено вже достатньо ідей, а російські атаки на Київ мають нагадати, чому війна має завершитися. У потребі якнайшвидшого закінчення війни, запевняє президент Трамп, він бачить значний прогрес і вважає, що чинить сильний тиск на Росію. На питання журналістів, на які поступки має піти Росія, американський президент зазначив, Росія вже зробила дуже велику поступку, пообіцяла припинити війну і не захоплювати всю Україну.
На думку Трампа, мир вигідний і США, бо тоді не доведеться думати про патріоти для України чи обмін розвідданими. Український бізнес формує нову культуру вдячності до захисників. У Києві відбулася чергова зустріч компаній, які підписали принципи бізнесу, дружнього до ветеранів та ветеранок. Це стандарти підтримки воїнів, які повертаються до цивільного життя і роботи. Розробила їх наша медіагрупа Starlight Media. Коло лідерів українського бізнесу, що долучаються до цієї спільноти, збільшується. На заході показали виставу «Військова мама». П'єса написана ветеранкою, а на сцені виступали самі захисники, розповідає Вероніка Бойко.
Історія про вибір, біль та людяність під час війни. Розповідь медикині, яка щодня рятує життя інших, але змушена жертвувати найціннішим – вихованням своєї маленької доньки. Це вистава «Військова мама» на сцені столичного академічного театру імені Івана Франка.
Вона має вибирати між ем, сім'єю, да, рідними, дитиною, ем, шлюбом і колишнім життям своїм, да, ну, своїм життям і вибором своїм, о, тим, який вона, о, тим шляхом, який вона обрала.
Це постановка театру ветеранів, який започаткували, аби бійці могли писати п'єси, грати в них і в такий спосіб розповісти про пережите. Сценарій написала бойова медикиня Аліна Сарнацька, яка служила на Київщині і під Бахмутом. На сцені разом із професійними акторами самі ветерани.
Ми маємо бути готові до того, як перелаштувати наш побут і, ну, всі сфери життя, щоб реінтегрувати цих людей і створити для них такі умови, в яких буде все пронизано і вдячністю, і розумінням того, що вони нам потрібні не тільки там, але й тут, в цивільному мирному житті. І те, що це мирне життя тільки завдяки їм.
Після повернення з фронту захисники і захисниці мають знайти своє місце у цивільному житті, і мистецтво допомагає у процесі реінтеграції.
Методи арт-терапії, драмотерапії, як показує практика, є дуже, дуже дієвим способом, який повертає людей до, до віри в життя. Для нас теж важливим є те, що щоб зробити максимальну зручність і інклюзивні всі процеси. І тут дуже важливо, власне, мати партнерів, мати соціально відповідальний бізнес.
Напрацювати стандарти підтримки захисників під час повернення до роботи і цивільного життя, а ще сформувати до них культуру вдячності. Таке завдання поставили перед собою компанії, які підписали принципи бізнесу, дружнього до ветеранів і ветеранок. Таких компаній уже майже шістдесят, усі об'єднані спільними цінностями, повагою до захисників і захисниць, бажанням підтримати їх після служби та створити дружнє, інклюзивне робоче середовище.
Ми наскільки сильні, що ми можемо спробувати формувати національну культуру вдячності, толеранції І національну культуру якісних рішень. Бізнес не має бути в кущах і має бути лідером. Ми маємо наших захисників і захисниць попереду, які зі зброєю в руках захищають нас, а ми повинні зробити все, що ми можемо зробити для них тут.
Нині до ініціативи долучилися ще чотирнадцять компаній, які вже створюють можливості для повернення ветеранів і ветеранок до цивільного життя.
На сьогоднішній день в нас в лавах З С У двісті п'ятдесят людей, тридцять вже повернулися, і ми відкриті для набору найму ветеранів, для співпраці з ветеранами. Ми створюємо інклюзивне середовище в компанії, щоб всім було зручно і комфортно працювати.
Чималий досвід у реінтеграції ветеранів має Укрзалізниця. Це найбільший роботодавець в Україні для захисників і захисниць. Компанія створила єдину ветеранську політику. Після повернення з фронту бійців супроводжують на кожному етапі – від моменту поранення до підготовки робочого місця. У компанії наголошують, безцінний досвід ветеранів може бути корисним у цивільному житті.
Ті ж самі пілоти F P V-дронів у військовому житті, вони можуть стати операторами F P V-дронів з цивільним, цивільного призначення. Чи в нас, наприклад, розгортається центр кінології, де ті хлопці-дівчата, які працювали в Збройних силах із собаками, можуть зараз працювати на захисті вже наших вокзалів чи об'єктів критичної інфраструктури.
Важливим етапом зустрічі стала робота представників бізнесу у групах. Кожна розробила ідеї, які сприятимуть формуванню національної культури вдячності до ветеранів. Представники держави, культури та компаній наголошують, український бізнес сьогодні драйвер повернення ветеранів у цивільне життя і не лише створює робочі місця, а й формує суспільну повагу до тих, хто боронив і стоїть на захисті нашої країни. Вероніка Бойко, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Напередодні річниці аварії на Чорнобильській АЕС факти згадують пекельний день, коли Чорнобиль опалив землю і змінив життя мільйонів українців. Катастрофа в Чорнобилі призвела до жахливих наслідків. Територія у тридцять кілометрів навколо станції сотні років залишатиметься безлюдною. Радіація забрала життя і здоров'я тисяч людей. Через майже сорок років з моменту аварії в Чорнобильській зоні досі є місця з радіаційним фоном у тисячі разів вищим за норму. Та радіація не зупинила росіян на початку війни двадцять другого. Вони окупували ЧАЕС, окопалися в Рудому лісі, отримавши променеву хворобу ще до звільнення З С У Київщини. чотирнадцятого лютого цього року рашисти б'ють бойовим дроном по новому укриттю, що захищає зруйнований четвертий енергоблок. Наслідки влучання катастрофічні не лише для України. Репортаж із Чорнобиля Владислава Круглова.
Це Чорнобильська АЕС, де вісімдесят шостого сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. А це саме той сумнозвісний четвертий реактор, який зламав життя сотень тисяч людей. Тож, година двадцять три хвилини ночі, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вибух, за хвилину розмова диспетчерів, від якої у жилах стигне кров.
Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Рятувальники виїхали на виклик одразу ж після вибуху з цієї пожежної частини Прип'яті. Вони не знали, що їдуть на смерть. Першими загиблими внаслідок вибуху на АЕС були рятувальники Володимир Тішура, Микола Титенок, Віктор Кибинок, Володимир Правик, Василь Ігнатенко та Микола Ващук. Далі була евакуація п'ятдесятитисячної Прип'яті та території радіусом тридцять кілометрів від станції. І це лише після того, як про аварію дізнався весь світ. Радянська влада приховувала від людей масштаби аварії. Наступні дев'ять місяців шістсот тисяч людей будуватимуть укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком. Ліквідаторами назвуть їх пізніше. Ціною їх життя і здоров'я в грудні вісімдесят шостого реактор закрили. Та термін експлуатації укриття був розрахований на тридцять років і на початку двохтисячних сплив. Тож вирішили звести нове – арку, вартістю понад два мільярди євро. Будівництво фінансували сорок п'ять країн. Нова трагедія на ЧАЕС почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли колони російської техніки зайшли в Чорнобильську зону з Білорусі. Рашисти використовували АЕС як військовий майданчик, взяли в заручники її працівників, заблокували роботу. Окупація зони відчуження тривала п'ять тижнів. тридцять першого березня двадцять другого року на станцію зайшли зе ес у. Перебуваючи в радіаційно забрудненій зоні, росіяни викрали сотні комп'ютерів, унікальне обладнання лабораторії, вантажівки і навіть дозиметри. За майже три роки з часу деокупації всі зруйновані підприємства в зоні відновили, а на станції готувалися роботи з демонтажу старого саркофагу під аркою. Та чотирнадцятого лютого цього року під час нічної атаки росіяни б'ють бойовим дроном прямо в арку. Пожежу на висоті вісімдесяти п'яти метрів вогнеборці гасили двадцять два дні.
Робила зовнішню обшивку, яку ми зараз бачимо, площадь, ну, орієнтовно п'ятнадцять квадратних метрів, і пробила ще внутрішню обшивку. Уся пожежа розповсюджилась в маленькому тоненькому слої. Для того, щоб це затушити, нам потрібно було вирізати зовнішню обшивку, видаляти утеплювач, потім оцю негорючу речовину, а потім ми добирались тільки до Е П Д мембрани, і тільки після цього ми Починали тушити її.
У зв'язку з тим, що тушіння відбувалося водою і там трьохвідсотковою піною, яка була додана в воду, і це, то ми маємо зараз підвищену вологість також і, і там всередині, міжарочному просторі, і також і біля самого об'єкту укриття.
Пожежа всередині арки знищила весь герметик, що з'єднував дві її частини. Між зовнішньою та внутрішньою стінками конструкції потліли утеплювачі, ізоляційні панелі, а також половина надтонкої мембрани, важливої для герметичності. Від води почалася корозія.
Арка вже не може виконувати свою функцію взагалі, тому що ми не можемо підтримувати перепад тиску, вологість повітря, температуру, не можемо контролювати потоки повітря, які проходять всередині арки.
Новий безпечний конфаймент мав захищати світ від радіації найближчі сто років. До того ж, арка ще й виконувала функцію розбору старого аварійного саркофагу.
Необхідність виконання робіт по демонтажу нестабільних конструкцій. На даний час ми не можемо навіть думати, як ми будемо це виконувати. Але до жовтня місяця двадцять дев'ятого року нам потрібно виконати ранній демонтаж нестабільних конструкцій.
Як відновити герметичність об'єкту, скільки це займе часу і коштів, поки не розуміє ніхто. Наразі розробляють проект відновлення його зовнішнього покриття, аби вберегти від вологи.
Первинної оцінки немає, я можу вам назвати суму щодо цих перших двох етапів, які там обстеження і проєктування, це двісті п'ятдесят п'ять тисяч євро.
Першочергові заходи – це залатати всі ті отвори, які були <clears throat> виконані для тушіння пожежі. А цих отворів було виконано близько двісті тридцять штук з сумарною площею п'ятдесят квадратних метрів.
З чотирнадцятого лютого незалежною оцінкою наслідків влучання дрону по арці ЧАЕС займається Грінпіс. Її представники працюють з інженерами та проєктувальниками і вже мають ідеї щодо ремонту арки.
Це найбільша конструкція в світі, аналогів немає. Була збудована за декілька сот метрів від е, реактора. Чому? Тому що там велика, е, великий рівень радіації. Для того, щоб навіть е, відремонтувати конфаймент, його треба буде відтягувати на рейках від реактора, тобто знов оголювати саркофаг і ремонтувати в іншому місці.
Незалежно від того, як ремонтуватимуть новий саркофаг, це забере час, якого в Україні майже немає, бо у старого укриття тріщини. На ЧАЕС наголошують, наслідки влучання російського дрону катастрофічні для всього світу, бо через негерметичну арку може просочитись радіація, якщо старе укриття впаде на зруйнований реактор, де залишаються сотні тонн радіоактивних речовин. З Чорнобильської зони відчуження Владислав Круглов, Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.